Так, всім привіт, дорогі підписники і хто дивиться це відео. Сьогодні хочу розповісти, що в мене зараз трапилося з голубенятками. Є такі, замітив, три парочки, ну от трьох пар голубів, голубенята. Ось, о, вроді воно накормлене, все. Но видно, що йому не вистачає щось. Воно таке суховате. Ну, хто кого було, то той знає. Таке, наче суховате воно. Кістлявеньке таке, воно видно. Це вже пішов трихомоноз. І все в цієї пари теж. Ну така, ну це тільки начало. Може, ну, в них, якби я їм даю вітаміни, все, може вони й не подохнуть. Так як вони, ну, крепкі, може переборять. Но будуть відставати у рості. Будуть в рості. Сейчас насиплю вам. Будуть відставати в рості. Короче, сейчас я расскажу, что я делаю в таком случае. Ну, вообще надо профілактичні пропойки робити. Некоторі голубятники там кожен місяць пропаюють. Я якби стараюсь антибіотик по мінімуму использовать. Перед виводним сезоном я їх пропоїв, цих болячок. І не поїв оце вже скільки. Перед новим, за місяць до Нового году, да, я пропоїв, наверное. Да. І більш не пропаював до цього времени. Зараз бачу, треба пропоїти. Бо то там, то там голубенятко відставши. Так в цілому, ну, процентів 5, так сказати, із 100% 5% голубеняток некоторі. Ну, ось за це время оце раз, два, три, ну, штук 7. Штук 7 було таких отставших. Ну, вони не здохли, нічого.
Ну, то есть він цей трихомоноз, ця бактерія є все равно. Некоторі советують пропаювати кожен місяць перед кожною кладкою яєць голубів. Пропаювати. Ну, я так не роблю. Я стараюсь по мінімуму антибіотик давати. Зараз я ось купив. Ну, я думаю, він всім знакомий. Цей препарат. Тетрациклін в таблетках і метронідазол в людській аптеці. Ось такі таблеточки. Це метронідазол, це тетрациклін гідрохлорид. Ну, тетрациклін скорочено. Четверта частинка на 4 часті таблетку. І даєте четверту частинку, четверту частинку. 2-3 дні підряд таким голубеняткам, які отставші. Ось оцім я буду зараз давати. Тому дам і цим двом дам, щоб притушити цю бактерійку. І рішив я все-таки, думав не пропаювати. Рішив я пропоїть голубів усіх 5 днів. Бо так теж за помьотом слідю, там трошки рідкувати. Коротше, пора, пора, треба пропоїти. Тімокс. Тімокс препарат. Зараз я покажу. Ось такий препарат. Я не раз ним пользувався вже. Ну, хороший препарат. Кажуть, звісно, він жорсткуватий такий, ну. Там три антибіотика в ньому, ну він допомагає. Ось завтра зразу вже, я думаю, буде кал поміняється в голубятні. Чи помёт. Зараз 140 гривень в нашій аптеці, він стоїть, завжди є у нас тут на місці, не треба заказувати. 100 грам 140 гривень. А ну напишіть, хто пользувався, будь ласка, і в кого, хто в якому регіоні купляв, по якій ціні. Цікаво просто. Напишіть, будь ласка, якщо не важко. Буде дуже цікаво. Ось такий препарат. Пропою зараз 5 днів. Вже поставив сьогодні. Ну, а цим дам по таблеточці сьогодні-завтра. І все. Коротше, це такі в мене ділішки. Ну, та вже скоро виводний сезон буду заканчувати. Ще з місяць, наверное, та і все. Люди починають, а я буду вже заканчувати. Бо вже все. Багато голубів сильно. Вже молодіжі я штук 70 узяв. А ще за місяць возьму ще більше.
Ось все, поскидав молодіж. Пакистанчики, турки. А тут все турки, турки. То іранець чорноголовий, ось жовтоголовий, два брата акробата. А то вийшов корпус жовтий, а голова чорна. Ось все красиві. Пакистанчики. Сьогодні давали жару вони. В тій гонній голубятні. Все, у мене ж тут гонна голубятня. Надо почистити. Уже сили набирають. Тут небагато в мене. В основному турецька такла. Ну, це віддільно, а турецька такла віддільно. Так, ну що, їжте. Пийте антибіотик. Такі то діла. Думаю, знімлю вам розкажу. Ну, для когось це не нова інформація, для когось нова. Так, ну зараз піду ще покормлю турецьку таклу там в гонну будку. Так, ось вже персик розцвітає. Ух ти, він зерно розсипав. А тут персиковий сад. Вже розцвітає. Нарциси розцвіли, сусідів абрикоса цвіте. А небо яке темне. Буде по погоді передають морози. Ну, зараз вітер утих, можна і голубів поганяти. Так, ось. Вже хочуть їсти. Хочуть літати. <laughs> Да, небо, звісно. Так, що я роблю? Зараз беру. Уже ж я їх навчив. 2 дня вже вони в мене літали. Ну як, злітають і сідають на круг. Зараз я насипаю пару жмень сюди пшенички на круг. Открываю їх. Всегда надо, желательно всегда одинаково все робити. Так, открываю. Ага.
Так, все, вони всі там. Оцей голуб у мене один підв'язаний ще на шпильках. Я його поки що використовую як осадочного. Забув, як на нього кажуть. Де забув, з голови вилетіло. Ну, коротше, осадочного. <laughs> Напишіть в коментарі. Я може потім і сповню. Цей. Зараз оцього голуба беру, ловлю і держу в руках. Ну да, в мене камера в руці, поки що я його. Ага. Куда? Ну ладно, хай летить. Ось такий в мене інструмент. Зелений пакет, обов'язково BMW. І все, ось зганяю їх. Все. А цього голуба оставляю на кругу одного. І вони бачать, обов'язково треба голуба оставляти на кругу. Поки що в мене цель не продовжительність там польоту і ще щось, а просто щоб вони злітали і сідали на круг. Все, ось вони вже літають сьогодні. Ось один сів, другий летить, сідає. І дверки треба закривати. У мене з камерою, та я трошки не так зробив. Ось вони літають. Поки що отакий у них польот. Ну, ще вони поки привикнуть, поки сили наберуть. Хтось сильніший, хтось слабший. Ну, вже на лодочках катають, хлопають, хлопають, ось сідають. Все, якщо сів, то на забор, то треба зігнати. Ну і вже я їх держу так, я вже дозу знаю корму. Держу, щоб вони до вечора голодні були. Ну як, покормив і до слідущого вечора, щоб голодні. Ось сюди щас дощ.
Щоб вони тоді хочуть їсти і вертаються додому. Якщо він буде наїдений, він десь сяде і буде сидіти, поки не проголодається. А так, даже я їх же ж привчаю до свистка, коли кормлю. І типу вони там поначалу сідали, там пару штук мене там на вишню воно сіло у сусідів там на ті двоє штук. Я посвистів, хопа. Вони прилетіли сразу. Їсти хотять. Ну, а зараз усе нормально вже. Я їх не стараюсь там ганяти, щоб вони довго літали. Цель, щоб вони злетіли і сіли на круг. Ну і друга будка так само, вже не буду вам показувати. Ось так, коротше. Щось вони поїли. Насипаю їм. Відкриваю голубятню. Насипаю корм і заганяю. Все, вони вже все прекрасно знають. І хай їдять. Так, і так само друга будка. Третя, четверта, скільки їх там у нас. У мене поки дві. Ось що. Так, всім здоров'я голубів, щоб не хворіли. Дивіться мій канал, переходьте на друге відео, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.